Визнавати, що вже воює третя, так скажем, третя країна, третя сторона, це вже війна не між Росією і нами.
Третя сторона, так.
Розумієш? Це дуже важливо. Також хочу, зараз я зараз поясню.
Ну, значить, і Росії це треба. Навіщо?
Справа в тому, що сьогодні загроза стає північ, південь, Південної Кореї і Японії. І таким чином Кім Чен Ин звертає до себе увагу, що він готовий починати війну з Південної, вибачаюсь, Кореї і з Японії, якщо до нього там з ним не зустрінеться Трамп. Тому він посилає такі сигнали. Але для нас це, послухай, хочу сказати, що 22, 23, 24 і 22, 23, 24 і 25 також відбуваються зараз. Вони спочатку постачали, вони постачали дуже круто. Вони постачали дуже велику кількість зброї. Якщо до цього вони постачали снаряди, зараз вони постачають ракети.
Ну, ми бачимо по Києву оці всі останні.
Тому хочу сказати, що на це потрібно звернути увагу, і увагу тут повинна звернути Америка на це. Але хочу сказати тобі інше. Чому ніхто не говорить, що в цей, так скажемо, в куточки нас не троє, а нас четверо. Зараз Україна воює також із Іраном. А чому ви не кажете, що кожного дня літають 200-250 шахідів на Україну, і вони виготовлюються все в Ірані?
Так.
А чомусь ми про це не говоримо, і ми про це забуваємо. Але, друзі, я вважаю, що тут не тільки Північна Корея. Тут ми воюємо сьогодні з Росією, ми воюємо з Північною Кореєю і з Іраном.